Жіночі сукні та спіднички преміум брендів. Така дуже красива сукня. Асус розмір XS. Іде трішки вона як більше міри. Така простенька сукня, оверсайз есочка. Веро Мода розмір 34, також така вільна моделька. Есочка. Розмір 44, таке простеньке платічко. Віло. Також натуральна простенька тканинка XS. Така гарна моделька сукні. Така йде розмірі 34, спинка ззаду оголена. XL. Елічка Noisy May. Scotch and Soda. І спіднички, есочка. Така також есочка. Шортики манго розмірі 38. І така спідничка есочка, XS, перепрошую, Scotch and Soda.